Одного разу, раненько вранці, прокинувся дід Панько і понюхав повітря. Пахло нічим. А це біда, бо, як то кажуть, на городі все цвіте, півень кукурікає, сонце світить, а в хаті не пахне нічим добрим. Глянув на бабу Ганну, вона вже в хустці з ложкою в руці стоїть біля печі та задумливо на буряк дивиться. Ганно, каже, борщу хочеться, такого знаєш, щоб аж ложка стояла, щоб з пам'яті не вивітрився. Бабка глянула з-під брів. А ти що, не знаєш, як борщ вариться? Я? Здивувався Панько. Та я майстер на всі руки, але краще, як ти, ніхто не зварить. То допоможеш мені, чи будеш просто критиком, сказала бабуся. І понеслося. Спочатку дід пішов по буряки. Вибрав найбільший, такий, як футбольний м'яч. Приніс, каже, ось це для солідного борщу. Це ж не буряк, а броня, сміється бабка. Його 3 дні терти треба. Взялися до справи разом. Дід чистить, баба ріже. Порізався, наклеїв лист подорожника, каже, природна аптечка. Потім з капустою історія. Бабка каже, поріж тоненько, мов волосинка. Панько взяв ніж, махнув раз, двічі, і половина капусти покотилась у відро з курячим зерном. Ну, буде в курей вітамінізація, мовив філософськи. Далі картопля. Дід хотів її нарізати фігурно, як у ресторані. Та вийшло так, що одна кубиком, друга зірочкою, а третя взагалі зникла десь. Знайшли в рукаві халата. Оце технологія, хикнула бабуся. В тебе борщ буде ще й інтерактивний. Поки бабка розпалювала піч, дід узявся за м'ясо. Вирішив покласти від душі і поклав шматків з 10, кожен з кулак. Це не борщ, а м'ясна виставка, здивувалась бабуся. Зате ситно буде, виправдовувався дід. Коли все кипіло в казані, дід узяв ложку, скуштував і зробив круглі очі. Щось не те, наче добре, але чогось не вистачає. Бабка скуштувала і засміялась. А ти ж солі не додав, кухарю мій мандрівний. Дід насипав солі з такої висоти, ніби виступає в цирку. Половина в каструлю, решта йому на вуса.
Тепер якраз, вигукнув, буде добре. І таки справді вийшов борщ такий, що аж сусід дід Петро прибіг. Що тут у вас за аромат такий? Я вже думав, це пожежа, а то борщ. Сіли всі разом, дід, баба, Петро, навіть кіт Семен, їдять, аж ложки дзвенять. А дід Панько каже: оце я розумію кулінарна співпраця. Треба варити частіше, аби не сваритися, а лише сідати і смакувати. А бабка киває, бо борщ то не просто їжа. І з того часу, як тільки на вулиці пахне буряком, знай, дід Панько знову вже на кухні, творить разом з бабою Ганною кулінарне мистецтво. Їхній борщ такий, що хоч на виставку подавай.